Друзі, розглядаємо для клієнта таку от Інсігнію 17-го року з пробігом 220 тисяч кілометрів, двохлітровий мотор на механіці. У гарній комплектації, на такій оптиці та люксові. На таких дисочках. Автомобіль реально гарно виглядає для свого пробігу. По автомобілю фарбовано два елемента: крило і дверка. Так, по комплектації електропідняття задньої ляди. Так, тут все пустенько. Фаркоп є, відкриває скло. Ще один комплект поликів. Так. Парктроніки. Безключовий доступ. Всередині що, вставочки такі. На кожі. Кожаний салон. Підігрів задніх сидінь. Є така задня шторочка, перегородочка. Так, такі вставочки. Електровідкриття заднього багажника з салону. Полумеханічне сидіння. Так, з такою функцією. Тут нормально, тут невеличкі сліди використання автомобілем. Ось так от. Пробіг 220 тисяч. Підігрів руля, підігрів сидінь, держання полос. Так, що у нас ще тут є? Так, камера. Маємо. Так, є сервісна книжечка. Дивились її. Так. Є проекція. Проекція в даному автомобілі, є проекція. Все працює. Моторчик працює класно. Так. Нові тормозні дисочки. Диски не поцарапані, все нормально. Гарний варіантик. Гарний варіантик. Дістронік, я не пам'ятаю, говорив чи не говорив, є на даному автомобілі дістронік. Ціна даного автомобіля 11 тисяч євро. Напоминаю, 17 рік, турбодізель, 2-літровий, на механіці, в гарній комплектації, пробіг 220 тисяч. Кого цікавить даний автомобіль або похожий на цей, можете дзвонити по номеру телефону під відео, і ми вам привеземо його у Чехію. Підберемо, привеземо, буде класний автомобіль.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.